Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Наталі. Дякую Наталі за гостинця. Дуже приємно і смачно. Подивимося, що Наталя прислала. Такі корали, такі фіолетові намистини, сині перли, такі чорні намистини, тут мушлі сині, такі всякі кольорові, амазоніт, крихта, ще крихта місячного сонячного каменю. Тут такі різні камінці, котяче око, перламутр і тут імітація перлин різних кольорів. А ще отакі листочки, як листочки такі подовгасті намистини з перламутру. Що ж, берусь я за творчість, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. Вийшла досить цікава колекція, навіть неочікувано. І почнемо огляд. Ось це два намиста. Я відштовхувалася від цих мушлів синіх і друге намисто розібрала і додала сюди ці намистинки. Це агати, такі тоновані перли барочні, такі ще місячний камінь, ну, багато різних, але всі в синьо-бірюзових кольорах. Я вирішила їх об'єднати і зробити дві, ну, вийшло дві низки. Всі намистини посадила на піни, до круглих дала шапочки. Ну, а на закінчення вже щораз менші, менші, менші до гачка. Можна носити по одному. Ну, звісно, що два виглядає краще. Таке цікаве, вийшло так, такий дует цікавий.
Наталя хотіла, щоб я коралове переробила з конекторами, але намистинки такі досить дрібненькі, три міліметри товщини. Низочка, бачите, яка тоненька, як шнурочки, воно не має такого вигляду в каскадному. Тому я запропонувала Наталі нічого не робити, просто додала ланцюжок, бо вона хотіла, щоб це було довше. Але у нас вийшли дуже цікаві комплекти. Із перламутру додали згарди. Ось. Там регулювати можна ланцюжками, то я не буду зараз вирівнювати довжину. Я просто вам покажу, як воно компонується. Із залишків ще вийшло одно намисто. Ось таке етно, така етнокраса. Згарди з мельхіору, бо там замочок був срібний, і ми вже так підібрали сюди фурнітуру. Використала такі подовгасті перламутри і круглі по всій довжині до замочка. Звісно, що це все можна носити і окремо, а можна і разом, як я показала. А зрешти склала, додала трошки фурнітури іншої, щоб довжину витягнути, ну і ланцюжок. Ось можна носити разом, можна кожна окремо. Із синіх намистин Наталя хотіла компаньонку до білих. Тож, от вона прислала такі, це я колись зробила їй, і вийшла така пара. Знову ж можна разом носити, можна носити окремо. Синіх трошки було маловато для цієї довжини, але я додала ланцюжок. І можна регулювати довжину. На великій центральній дала такі шапочки, фурнітура двадцять чотири карати позолота, роздільні, ну, звісно, щоб і витягнути довжину. Мало було, я ще додала такі гематитові намистини і замочок з ланцюжком. Можна зробити коротше, можна зробити довше.
Із чорних намистин, ну, це в мене вже як класика, чорне з золотом. Я запропонувала ще додати такі згарди, красиво. І знову ж вони підходять до, до коралового. Бачите, як гарно, зразу так, таке живе робиться намисто. Ну і, звісно, ще можна додати перламутр. Неочікувано, бо красиво. Ось такі згарди. Дала шапочки такі квадратні, античне золото, таку роздільну бронзову сніжинку, таку фурнітурну намистину, ну і на зменшення і гачок. Крихту місячного каменю я посадила на піни і зробила довгий сутуар. Позбирала намистини з інших, які сюди підходили. Це сірі, такі кремові. Ось такі зробила намистини всі ланкою з ланцюжка з'єднала. Такі намистини. З крихти ось так зробила намистини. Ще були ось такі. Я їх з фурнітурою із імітацією перлин, але цей колір дуже гарно підходив до цієї крихти. Ну і на закінчення ще були такі, щоб до шийки було гладенько, щоб не їжачки були. Ось. А амазоніту також нанизала на піни і зробила сутуар. Ще знайшла пару намистин, які сюди гарно підійшли.
Зробила такі намистини їжачки на пінах. Ось ця підійшла. Ще знайшла одну таку намистинку. Така. Ось, решту все. Їжачки з амазоніту і такі по кольору імітація перлин, але вони якраз сюди дуже гарно підійшли. Ланка з ланцюжка з'єднує кожну таку намистину. Ну і на закінчення до шийки ще такі були намистинки і імітація перлин, гачок. Наталя сказала, що їй вже достатньо краси, так що ми на цьому зупинилися. Думаю, вам сподобалася колекція Наталиних прикрас. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.